Християни моляться Богу вранці і ввечері. Особисто я молюсь при запаленні свічки. Це не якась містична допомога, просто це мені допомагає якось сконцентрувати увагу. Також в мене є чотки, вони також допомагають зібратися з думками і не відволікатися від слів молитви. Я молюсь по молитвослову, ну я так звик. Я так звик. Я звик до цих молитв, до цих слів, які тут є. Я їх знаю майже на пам'ять, тому молюся по молитвослову. Але в когось може бути інакше. Адже знову-таки я пам'ятаю свій духовний шлях, і мені дуже тяжко було читати ці молитви з молитвослова. Я їх майже не розумів. Але мені в свій час попалася дуже гарна книжка митрополита Антонія Сурожського, яка називається «Школа молитви», де там є дуже такі гарні поради про те, як налаштувати своє духовне життя, ну і молитву також. Я раджу вранці і ввечері молитися по 10 хвилин. Ну, звичайно, в когось хтось може молитися і більше, це тільки вітається, а можливо, хтось і менше, якщо дійсно немає сил. Але оці 10 хвилин, да, це середнє, вранці і ввечері. І в ці 10 хвилин можна вкладати оці слова, які є в молитовнику. Можна молитися молитвою Ісусовою, можна читати псалтир. А якщо взагалі немає ніякого настрою, читайте Євангеліє. От просто відкрили 10 хвилин Євангеліє читайте і трішечки подумайте про те, що там прочитали. Звичайно, весь молитовний досвід, він повинен народжувати свою особисту молитву. І тому от молитви, які є в молитовниках, вони нас вчать молитися своїми словами. Тому обов'язково треба говорити і своїми словами з Богом. Це всього-навсього азбука, це є зразок правильної молитви. Але от і в нас, в нашому серці щось повинно своє народжуватися від свого духовного досвіду. Я ще раджу після того, як помолилися, хоча б хвилиночку чи дві хвилиночки побути в тиші. Отак сісти на стулу і просто побути в тиші, прислухатись до свого серця. Навіщо? Для того, щоб почути відповідь Божу. Намагатися почути відповідь Божу. Тому раджу так, помолилися, поговорили з Богом і помовчіть трішечки. Там Господь щось відповість. Обов'язково моліться. Без молитви духовне життя неможливе. Без спілкування з Богом духовне життя неможливе. За цей місяць в моєму житті відбулося декілька таких неприємних речей. По-перше, я чуть не залишився без ока.
Да, чуть собі око не виколов. Потім пройшов якийсь час, дуже сильно захворів наш котик. Да, в нього він також чуть не залишився без ока. Ми возили його до ветеринара. Така також неприємність. Ми своїх котів дуже любимо і ми їх лікуємо, якщо вони хворіють. А потім виявилося так, що в моїй машині довелося робити майже всю ходову. Вона прийшла повністю вийшла із ладу, повністю була ходова ця розбита, її довелося повністю робити. Така неприємність доволі серйозна. Хто має автомобіль, той розуміє, про що я говорю. А потім матушки надуло щоку, трапився такий страшний флюс на пів лиця. Довелося зуб виривати. І так, взагалом, по дрібницях, по дрібницях, я ще умудрився грипом захворіти, весь тиждень минулий прохворів. Чи грипом, чи якоюсь такою простудою. І це все одне на одне. Знову таки, я не говорю про якісь дрібниці, там насос в резервуарі для води, він також, напевно, вийшов із ладу, воду качає не так, як треба. То те, то те, то бензокоса також, там подшипник, напевне, розсипався. І якби я був би людиною невіруючою, а суєвірною, я б, напевно, сказав би, що мене хтось зглазив, треба срочно до бабки їхати. А так як я християнин, я прекрасно розумію, да, що ці всі обставини, вони в чомусь і для мого смирення, в чомусь, щоб я трішечки переоцінив своє життя, подивився якось під іншим кутом. Ну і все-таки з оком мене біда трапилась із-за моєї неуважності. Біда кошача із-за того, що коти люблять дратися, і тому у них іноді трапляються неприємності. Ходова на машині зламалася, тому що все-таки багато років ходову я не робив. Зуб у матушки схватив, тому що, ну, таке трапляється час від часу. Час від часу таке трапляється у всіх нас. Всі неприємності, вони трапляються. І це не обов'язково якась там сверхъестественна річ. Просто ми всі люди, які живемо в поламаному, недосконалому світі. Тому надія на Бога, шукаємо втіху в Богі і сили тільки в ньому. Особисто я так роблю. І живемо далі. Одним із свідчень того, що Бог існує, є релігійний досвід людей. Скільки люди існують, вони завжди були релігійними. Про це говорить знову-таки наука історія, тому що скільки не розкопують старовинних поселень, там повсюди знаходять ознаки культу. Тобто люди, скільки вони існують, вони обов'язково вірили в духовне. Не існувало таких повністю атеїстичних народностей в давнину.
І про що це свідчить? Це свідчить про те, що люди інтуїтивно відчувають, що Бог є, те, що безсмертна душа існує. І про це, знову-таки, релігійний досвід людства, він про це і свідчить. Недооцінювати релігійний досвід не треба. Це все-таки є інтуїція наша про те, що є реальним. Хтось може сказати, інтуїції довіряти не треба. Але знаєте, ми багато чого в цьому світі сприймаємо інтуїтивно. Ми інтуїтивно розуміємо, що наш всесвіт, світ, в якому ми живемо, це є реальність. А якщо хтось нам скаже, ви всі в матриці, як в відомому фільмі, да? Як ми можемо доказати зворотнє? Та ніяк. Чи як ми можемо доказати, що нашому світу не 5 хвилин? Адже, а якщо світ виник 5 хвилин тому з усіма нашими спогадами, в цьому готовому вигляді і з нашим сніданком в шлунку, як ми можемо доказати, що це не так? Та ніяк. Ми просто віримо, що нашому всесвіту не 5 хвилин. Ми довіряємо своєму досвіду і своїй інтуїції. Отак само і загальнолюдська інтуїція, вона говорить про те, що Бог існує, про те, що є духовний світ, про те, що є безсмертні душі в нас самих. Це є досвід людей, який не треба ігнорувати. Так, звичайно, є там люди, які називають себе атеїстами, невіруючими, але статистично їх дуже мало. І навіть якщо люди кажуть, от ми не віримо в Бога, ну зато дуже сильно і просто вірять в сглаз, в порчу, в гадання на картах Таро. Багато існує всього того, да, що от не являється сугубо матеріальним. Тому от навіть хто каже, <laughs> називає себе невіруючим, ну якщо там покопатися, насправді не сильно він і невіруючий. Він вірить в якусь містику, вірить в якесь духовне. Тому от загальне свідчення людства про духовний світ – це є один із доказів існування Бога. Задумаємось про це. Ми сьогодні в Нікополі. Я приїхав лікувати зуб, ми з матушкою по очереді. Хворіємо зубами. То спочатку вона, тепер я. Приїхали на наших «Жигулях». Ой. Попутно привезли нашого кота, котрий хворіє. Ми своїх твариночок любимо, тому намагаємось їх рятувати. На жаль, це в нас не завжди виходить, але от стараємося. То і зуби полічив, і котика також, я думаю, полікують трошечки, щоб він вижив, щоб далі мишей ловив.
Звичайно, кожного разу, коли ми їдемо в Нікополь, це таке випробування для нас особисто. Тому що 1,5 години по бездоріжжю скакати. У нас ще дощик трошки пройшов і ґрунтовочки трішки розм'якли, то сьогодні ми їхали по асфальту. А так, якщо сухенькі ґрунтовочки, то по ґрунтовці можна ще їхати. За годинку до Нікополя можна доїхати. А так, по бездоріжжю 1,5 години. Ця бідна машина скільки вже перетерпіла, ну але що ж ти зробиш? І знаєте, якось так от в Нікополі, знаєте, зустрічаються і мир, і війна. З одного боку, місто живе своїм життям, люди ходять по вулицях. Здавалося б, і не скажеш, що війна. Але отак от проїжджаєш якимось районом, помітні руйнування, помітно там десь прилетіло, десь там вікна вибиті, бо там все фанерою зароблено, цим ОСБ, там, де вікна повибивало. Час від часу чутно вибухи. Ну, сьогодні ще, слава Богу, не було чутно вибухів, скільки ми зараз в Нікополі знаходимося. Поки що мирно, поки що. Хоча повітряна тривога була, артобстріл. Про артобстріл попереджали. А так, та живемо, місто живе своїм життям. Ми намагаємося жити своїм життям. А куди нам діватися? Слава Богу за все. Слава Богу за все. Бережи всіх Господь і нехай буде мир. У нас ночі пройшов дощ, а це означає, що всі ґрунтовки повністю вийшли із ладу, по них їздити неможливо, вони всі розкисли. І от по таких дорогах також їздити неможливо. Зараз я їду на службу, я запізнююсь на соборне богослужіння. Я запізнююсь, тому що <laughs> все, дорога розбита, ґрунтовки розмочені. І як оце їздити? Напевне, треба десь шукати гелікоптер, чи я не знаю, чи літак, бо просто ховайся. От у нас в селах оце такі дороги. Оце їдеш і просто, просто, просто немає слів. Всім гарного дня! Нещодавно один священик ділився зі мною своїм таким особливим досвідом. У нього був один знайомий чоловік, з яким вони, ну не те щоб дружили, але час від часу спілкувалися навіть про Бога, про церкву, і він себе називав віруючим. Але потім трапилися всім відомі події, після яких З усіх засобів масової інформації почали про церкву говорити всякі різні несенітниці, розпалюючи міжрелігійну ворожнечу. І цей чоловік, на жаль, піддався цій пропаганді, і він дуже сильно змінив свою думку про церкву і про того самого священника. Він дуже говорив багато, багато несенітниці, говорив багато образливого. Ну, по суті справи, відрікся від своєї церкви, в якій був хрещений. Потім проходить якийсь час, і цей чоловік помирає, і на похорони гукають цього священника. І цей священник думає, як же ж йому відспівувати, бо він же ж відрікся від церкви. Він все-таки вирішив піти, але більшу частину самої служби не служити, відслужити по-короткому. І от коли він дав возглас, коли почалася ця служба, цей священник закриває очі, якби ненароком, і бачить біля гробу душу цього самого чоловіка, який плаче навзрид. І цей священник розуміє, що оцей чоловік просить і прощення, і просить молитви. І це, звичайно, священник відслужив службу повним чином, і служба пройшла молитовно і легко. Ось таке буває. Тут неможливо пояснити, напевно, і неможливо все поставити в один ряд, тому що кожний досвід він індивідуальний. Але, можливо, є люди, які якби іскренне заблуждаються. Але потім, коли наступає момент смерті, коли людина зустрічається з правдою Божою, вона це розуміє, да, і от плаче і ридає. Тому молитва – це є прояв любові нашої. Тому, напевно, ми повинні молитися за всіх, і за тих, хто нас не любить, і за всіх, за всіх. Тому що ми знову-таки можемо помилитися. Може, людина і покаялася в момент своєї смерті, може, людина і зрозуміла, що не права. Тому наша молитва заупокійна, вона дуже важлива для всіх. Мій знайомий священник, мій кум, він зараз служить в Германії, а якийсь час служив в Полтавській єпархії, розповідав такий свій також дуже такий цікавий досвід. Він служив в місті, і його якось погукали на похорони відспівувати якусь жіночку. Він цю жіночку абсолютно не знав, вона не знайома. Ну і коли він прийшов служити службу, під час богослужіння йому стало дуже погано. Він на силу, на силу закінчив саму службу. Потім поїхав додому, приліг і заснув.
І сниться йому сон, що він знову таки там, в тій квартирі, там, де він відспівував цю жінку, посеред квартири стоїть труна, в цій труні лежить оця сама жінка, яку він відспівував. І тут раптом встає ця жінка з труни і кричить на цього священника: «Чого ти сюди прийшов? Ти мені не потрібен, вийди звідсіля геть». Ну і цей священник прокинувся в такому холодному поту. Ось таке, ось таке. Чому так? Ну, знову таки, тут нема нічого дивного, тому що коли при житті люди любили Бога, любили церкву, вони після свого земного життя також продовжують любити і радуються присутності священника на службі, коли їх відспівують. А коли людина ненавиділа церкву, не була віруюча, то, звичайно, і по своїй смерті це сама нелюбов і невіра не залишається. Тому от іноді буває така реакція. Це підтвердить кожний священик, тому що кожний священик має цей самий досвід, що на одних похоронах, здавалося б, легко молиться, особливості на тих похоронах, там, де ти знаєш, що хорониш людину, яка була віруючою. А іноді буває так, що просто на силу, на силу службу відслужуєш. А коли службу там закінчив служити, зразу ж стає легше. А потім родичі розповідають: ой, батюшка, а цей він, коли помирав, він казав, щоб священника не гукать, а ми вас оце погукали, от ми не знаємо, чи ми правильно вчинили, чи ні. Ну, тоді зрозуміло, чому було погано під час служби, бо ця людина при житті не хотіла бачити священника, і по закінченні свого земного життя також не хоче бачити священника біля труни своєї навіть. Ось так буває. Ось так буває. Духовний світ, він проявляється, іноді це відчувається в такому доволі, доволі таки цікавому досвіді. Ось таке буває. Сільські дзвони. Це в селах в основному такі дзвони. Іноді мені задають таке питання: якщо Бог є, чому Бог не може себе проявити явно, щоб усі побачили і всі увірували?
Уявімо собі таку ситуацію. От ви зараз на небі бачите там якийсь напис «Я є Бог, мені одному служіть, мені одному поклоняйтеся». Ну, чи взагалі Бог всій своїй силі і слави явиться всім нам, і ми от побачимо Бога і якимось дивом залишимося живими. Що тоді відбудеться? Звичайно, невіруючих не буде, будуть всі віруючі. Хоча, знаєте, можливо, будуть і невіруючі, просто вони це інтерпретують як збой матриці, чи інопланетяни прилетіли. Тобто в релігійному плані віруючих стане, ну, не сильно більше. А якщо хтось і буде таким, то в такому випадку хтось буде Бога боятися, і тільки буде страх. Хтось буде служити Богу з ідеєю тим, щоб побільше заповіді виконати, щоб потім було побільше бонусів. Чисто таке споживацьке, ти мені, я тобі. А чи будуть Бога любити? Я дуже сумніваюся. Тому що коли тебе припирають до стінки очевидністю, вибору не залишається. А Бог хоче, щоб ми його любили добровільно. І тому він своєю всемогутністю нас не припирає до стінки, а дає можливість вибору. Мені згадується казка, там, де принц вирішив одружитися. Об'яви в своєму царстві, що він хоче <laughs> одружитися, то черга буде дуже велика з невест, які захочуть стати принцесою. Хто не хоче бути принцесою? А його це не устраює. Він хоче зустріти ту, яка його полюбить. Не за те, що він принц, а просто як людину. Він тоді передягається в просту людину і живе там в своєму якомусь із поселень і зустрічає ту, яка його полюбила по-справжньому. А потім відкрилося, що це ще й принц. Уявіть, яка була радість і щастя в цієї дівчини. Отак і Бог хоче, щоб ми його любили добровільно, тому він нас не прибирає очевидністю, він дає нам можливість вибору. І коли ми віримо, не дивлячись ні на що, оця віра справжня, і коли Господь явиться в своїй силі і славі, для нас, віруючих, це буде велика радість. Ось так. Тому вірмо Богу. До речі кажучи, інтелектуальних доводів на користь того, що Бог існує, їх з головою просто. Тільки лінивий не побачить <laughs> і не зрозуміє. Тому віруючим будь нормально. Будьмо віруючими християнами. Бог є. Амінь.